Сьогодні хочу приготувати галушки, але не звичайні галушки, а галушки з м'ясом. Ну, спочатку ми замішуємо тісто. Я дала кефір, яйця, соду і сіль. Зараз взбиваю так, щоб всі інгредієнти гарно між собою перемішалися. Тепер буду поступово додавати борошно і по чуть-чуть замішувати тісто, щоб воно було гладке і еластичне. Ось таке тісто в нас вийшло. І з нього ми будемо ліпити наші галушки. Зараз ми дамо йому трошки відпочити і потім будемо приступати. Буде смачно! Що? Ми робимо галушки. Тісто вже наше відпочило. Тепер ми з нього формуємо галушки. Робимо ось таку ковбаску. І тепер нарізаємо галушки. Ви їх можете робити, якими вам до вподоби, круглими, можете робити ось такими, як роблю я. Це вже не принципово. Саме головне, що вони у вас будуть і ваша сім'я буде щаслива. Галушки кинули в воду, підсолену, вода закипіла, я її підсолила і галушки кинула у воду. Зараз вони зваряться. Коли вони готові, вони всі вспливають до гори і ще буквально кілька хвилин, щоб тісто не було сире, воно ще буквально кілька хвилин у нас кипне. Коли вони будуть повністю готові, тоді ми їх будемо вибирати звідси. Так, галушки наші зварилися, і зараз ми їх будемо перекидати до попередньо тушкованого курячого м'яска з грибочками. Тепер ми їх гарно ось так вимішаємо. Накриємо кришкою, і вони ще ось в такому соусі потушкуються кілька хвилин. Так галушки виглядають в готовому виді. Всім смачного!